Ми бачили, як західні союзники усвідомили, так само, як і ми з вами зараз в студії, що проти нас стоїть трьохсоттисячна орда, ще все ж таки ще декілька тисяч танків, серйозна радіоелектронна система супротивника, і вони дають нам уже найсучасніші, найновіші, найбільш наступальну зброю, яка зможе зламати цю, цей, не тільки цей ординський наступ, не тільки його зупинити, але й перейти на атаку для повернення українських територій весною. Отже, дивіться, а, сила аплодисментів президенту Зеленському і Збройним силам України прямо пропорційна усвідомленню загроз нашій державі. Тому в мене настрій піднявся. Ми не одні. Ми зробимо свою справу. Але дуже важливо, щоб постачання зброї від західних союзників було швидким і радикально кращим, ніж постачання е, кацапам в їхні, з їхніх е, гнилої імперії.
Ну, от ви справді важливі речі говорите, бо мені, мені видається, так, що з політичної точки зору все ж європейці, ну, вони постійно боялися якихось потуг Росії. Спершу вони боялися, що повномасштабне вторгнення за два-три дні Україну захоплять, потім побачили, що ні. А далі всі очікували, що ну, щось у Путіна десь він цей якийсь козирний туз з рукава зможе витягнути, і, і тоді буде все дуже страшно. І зараз от вони це побачили, про що ви говорите. Ну, я так сподіваюся, що да, є мобілізація, є можливості, але це точно кардинально не зламає ситуацію на фронті, тому можна допомагати і не боятися витрачати свої шанси.
Я б трошки уточнив. Е, трошки не так. Вони не боялися, що ми загинемо. Вони, вони з дуру думали, що Путін десь зупиниться.
Опасалися, можливо.
А очевидно, дані розвідки і нашої, і західної переконали їх, Путін не збирається зупинятися ні на окупованій частині Донбаса, ні в анексованому Криму, ні на окупованій частині Запорізької області. Він буде перти до кінця. А весь світ прекрасно усвідомлює, будь-яка перемога Путіна, навіть маленька, означає негайний сигнал для інших е, таких же агресивних держав, як Іран, Північна Корея, і по всьому світу запалає. Тому на цей момент надії на е, умиротворення Путіна остаточно вмерли. Той анекдот, який ми всі літом розповідали, що торт Макрон – це такий самий торт, як Наполеон, тільки без яєць, тепер уже цей анекдот не працює. Все, всі, починаючи з Макрона, закінчуючи Шольцем, зрозуміли, що будь-які переговори з Путіном можна вести тільки про е, список, е, ну скажімо, блюд на його поминках. Інших переговорів зараз не може бути. Єдиний спосіб зупинити наступ Росії на Україну з подальшим наступом на територію НАТО від Балтики до Польщі, є військова поразка Путіна. Нарешті те, що ми говоримо з лютого минулого року, повторяє за нами під аплодисменти весь європейський бомонд. Тільки військова поразка Путіна є шляхом до миру в Європі. І це надає також, звичайно, бадьорості, бо тепер вся система нато, вся система Є С, вся система Пентагона та Сполучених Штатів, Канади і Британії працює на нашу спільну перемогу вільного світу, в ар'єргарді котрого, спереду котрого, захисною броньою і фортецею котрого є Україна.